П'ять, дев'ять з половиною, десять. Сонечко, ми тебе хочемо привітати з твоїм днем народження.
Тримай.
П'ять років і шість місяців. Сім.
Сім.
Сім місяців.
Забийся Майнкрафта.
А ну-ка, показуй, що там.
Ого.
Мішечок. Ух тишка, з мордашками якимись гарними.
Так, і та це Майнкрафт.
Це minecraft?
Я думаю, ці кубики називаються від Майнкрафта. FACEBLOCK.
FaceBlocks?
Так.
Клас!
Це пост.
Ну, я тебе вітаю. Дай подивитися, як вони виглядають. Тут панда є, собачки, зайчики.
От на другій стороні літак зеркала.
І на... А ну покажи на другій стороні, що там.
Три.
Ух тишка, тут сніг якийсь.
Це льот, мам.
Лід.
Оце лід, а це сніг на камінну. На бети.
Зрозуміло.